Вітаю! От скажіть, чи доводилось замислюватись, що ж насправді відбувається з рахунком-фактурою після того, як він потрапляє до бухгалтерії? Сьогодні ми пройдемося повним життєвим циклом кредиторської заборгованості, буквально від її народження в обліку і до, скажімо так, фіналу її історії, можливого списання. Розберемо ключові моменти і, звичайно, бухгалтерські проведення, які є просто must-have для кожного фінансиста.
Ну погодьтеся, майже кожна компанія щось купує з відстрочкою платежу, і це ж абсолютно нормальна бізнес-практика. Але от саме в ту мить, коли товари чи послуги вже отримано, а гроші ще не пішли з рахунку, в обліку народжується нове зобов'язання. І от саме з цього моменту, власне, і починається наша історія.
Що ж, давайте зануримося в деталі. Почнемо з самого початку, з моменту, коли борг, так би мовити, з'являється на світ у фінансовому житті підприємства.
Якщо говорити просто, то це, по суті, така собі боргова розписка бізнесу. Тобто компанія вже отримала щось цінне, неважливо, чи це матеріали на склад, чи якась експертна консультація, але платіж буде колись потім. І от саме ця обіцянка «я заплачу» – це і є кредиторська заборгованість.
Тут все відбувається у два простих кроки. Спочатку фізична дія. Партія товару від постачальника приїжджає на склад, і одразу за нею йде, так би мовити, реакція. Бухгалтер фіксує цю операцію і офіційно визнає борг в системі обліку. Все, зобов'язання народилось.
А ось тут, друзі, починається справжня магія бухгалтерії. Що тут найцікавіше, це ж класичний принцип подвійного запису в дії. Уявіть собі терези, так? На одну шальку ми кладемо активи або витрати по дебету, скажімо, рахунок двадцять для запасів чи дев'яносто два для адмінвитрат. А на іншу, щоб усе збалансувати, наші зобов'язання по кредиту рахунків шістдесят три або шістсот вісімдесят п'ять. І вуаля! Все ідеально збалансовано.
Окей, борг народився, він живе собі в нашому балансі. А що ж далі? Яка його доля? Ну, зазвичай є два основні сценарії розвитку подій.
В ідеальному світі, звісно, цей борг погашається, гроші перераховуються з банківського рахунку і все, борг закрито. Проводка, як бачимо, абсолютно дзеркальна до тієї, що його створила. Дебетуємо рахунок зобов'язань, тобто зменшуємо борг, і кредитуємо гроші. Все просто. Але що, якщо з оплатою запізнились? Тоді нараховуються штрафи. А це, в свою чергу, збільшує суму боргу і лягає у витрати.
Та буває й так, що попри всі наміри борг зависає, його не сплачують. Час іде, і це зобов'язання поступово перетворюється на щось зовсім інше, на безнадійну заборгованість. Це, можна сказати, фінальна стадія його життєвого циклу.
Ключовий момент тут – це строк позовної давності. Це такий юридичний термін, який, якщо по-простому, означає, що кредитор чекав занадто довго і втратив право вимагати цей борг через суд. Або, як варіант, компанія-кредитор просто припинила своє існування. І в тому, і в іншому випадку борг отримає статус безнадійного.
І який же стандартний термін для цього? Запам'ятовуйте. Три роки. Це число справді важливе. Якщо в договорі не прописано щось інше, то рівно через три роки такий борг стає, так би мовити, офіційним кандидатом на списання.
А тепер увага! Справжній сюжетний поворот. Коли списується борг, який компанія мала сплатити, то з точки зору бухгалтерії це дохід. Звучить трохи дивно, правда? Але логіка тут є. Гроші, які мали піти на оплату, залишаються в компанії. А це, по суті, збільшує її власний капітал, тому й відображається як дохід.
І тут важливо розуміти, що не всі роблять це однаково. От комерційні підприємства використовують для цього спеціальний рахунок доходу – сімсот сімнадцятий, а от у бюджетних установ логіка інша, там списання йде напряму на фінансовий результат. І розуміти цю різницю, звісно, абсолютно необхідно для коректної звітності.
Так, ми пройшли весь шлях від народження боргу до його кінця. Тепер давайте поговоримо про те, а як же тримати все це під контролем і підтримувати лад.
Перед складанням річної фінансової звітності є одна процедура, яка є просто обов'язковою. Це звірка розрахунків. І повірте, це не просто якась формальність. Підписання акту звірки з постачальником – це, по суті, спосіб переконатися, що цифри в обліку компанії збігаються з їхніми. Пропустити цей крок – це, ну знаєте, просто напрошуватися на помилки, суперечки і зайвий головний біль у майбутньому.
Давайте ще раз швиденько пробіжимося по ключових рахунках. Можна вважати це такою собі дорожньою картою по світу кредиторки. Рахунки шістдесят три та шістсот вісімдесят п'ять – це, скажімо так, основні магістралі, де живуть борги. дев'ятсот сорок перший – це з'їзд на штрафмайданчик. Ну а сімсот сімнадцятий та п'ять тисяч п'ятсот дванадцятий – це кінцеві пункти, де списані борги завершують свою подорож.
І наостанок питання, яке, я думаю, змусить замислитись. Якщо списаний борг – це дохід у бухгалтерському обліку, то чи означає це, що з нього потрібно сплатити податок на прибуток? Хм, це вже, звісно, тема для окремої розмови, але вона дуже класно показує, наскільки тісно насправді переплетені бухгалтерський та податковий облік.